Брат мого чоловіка був постійно на заробітках, тому мій Микола часто допомагав його дружині Люді. А як інакше, не чужі ж, говорив він мені кожного разу, коли треба було терміново бігти допомагати дружині брата. І оце не чужі було ніби формою реальності, обов'язковою для прийняття. І ніби саме це вже аргумент, проти якого не заперечиш. Я згодом вже нічого й не казала, бо знала, сперечатися безглуздо. Микола міг вислухати, кивнути, а потім все одно зробити по-своєму. З доброю душею, щирим поривом і впевненістю, що так треба, не заради себе, заради інших. Завжди заради інших. Він був таким із самого початку, добрий, чуйний, щедрий, до останньої сорочки. Коли ми тільки-но почали жити разом, я навіть захоплювалася цим, таких, здавалося, вже не залишилось. Але згодом захоплення змінилося втомою, особливо коли з'явилася друга дитина, коли безсонні ночі стали рутиною, коли сил на сніданок не вистачало, а зуби вдавалося почистити до обіду. Я все частіше ловила себе на думці, що Микола робить для сім'ї брата більше, ніж для своєї власної. Щоразу, коли брат їхав на заробітки, Люда дзвонила Миколі. «Микольцю, ти не біг би глянути в мене плиту. Боюся, залишимося з дітьми без вечері. Микольцю, у мене лампочка в дитячій перегоріла, а сама я боюся туди лізти». І Микола кидав все і їхав до неї. Іноді пізно ввечері, іноді у вихідний, коли я сподівалася, що він хоча б погуляє з дітьми, дасть мені можливість поспати хоч годину без немовляти на грудях. Ну, а як же, не чужі ж. Люда одна з дітьми, уяви, як їй важко, говорив мені чоловік. Але ж я теж одна з дітьми, думала я, але не говорила, бо знала, він щиро хотів допомогти. А хіба можна звинувачувати людину за добре серце? А потім настав день, коли все пішло шкереберть. Наша молодша донька занедужала, не просто, а серйозно, з високою температурою. День за днем ліки, процедури, плач ночами. Микола допомагав як міг, але сам ледве стояв на ногах після зміни. А гроші? Грошей шалено не вистачало. Усе, що було в заначці, пішло на ліки та аналізи.
І ось пам'ятаю, до зарплати лишалося днів десять, і я запропонувала чоловікові зателефонувати брату і позичити гроші. Мовляв, ти ж їм так допомагаєш, він не відмовить. Та, як виявилось, сподіватись на брата було марно. Він сказав, що у них з Людою все на депозиті, що збирають на квартиру. Ось так. Після того випадку я думала, ну, тепер він повинен зрозуміти, ну, хоч щось у ньому здригнеться. Стільки років я мовчала, терпіла, намагалася не дорікати, все списувала на те, що такий у нього характер, він же добрий. Але тієї ночі, коли ми залишилися без грошей, без сил і зі слабкою Марійкою на руках, чоловік, здавалося, почув. Принаймні став частіше бувати вдома. Сам пропонував погуляти з сином, сам в аптеку бігав, навіть суп одного разу зварив. Але минув тиждень, потім ще один, і все повернулося. В Люди знову все навалилося. То поличка у ванні відпала, то бойлер не гріє. І Микола знову бігав до неї, як на другу роботу. Іноді після зміни навіть додому не зазирав, одразу до Люди. А потім одного вечора він повернувся не один. Я вийшла в коридор і оторопіла. У дверях стояла Люда із заплаканим обличчям, з двома дітьми і великою сумкою. А за нею мій Микола, сповнений рішучості. Як з'ясувалося, Люда посварилася з хазяйкою зйомної квартири, і та її виставила за двері. Мовляв, не на вокзалі ж їм ночувати. Тому Микола вирішив, що вони поки що поживуть трохи у нас, поки шукатимуть нове житло. Я просто оніміла і якусь мить не могла навіть слова вимовити. У нас однокімнатна квартира, де ж вони житимуть, на кухні? Я почала заперечувати й доводити, що ми і так у тісноті, а ти ще й чужих привів, і от на слові чужих Миколу мов обпекли. Він почав кричати, що це рідня, що Люда йому як сестра. Я нічого не відповіла, просто дивилася довго, мовчки, і раптом певної миті зрозуміла: переді мною не мій Микола, не той, з ким я будувала життя, народжувала дітей, терпіла безсонні ночі і святкувала їхні перші кроки. Переді мною людина, яка давно втратила орієнтир, яка в гонитві за правильністю забула, для кого бути правильним треба насамперед.
І мій чоловік пішов з Людою і її дітьми. Сказав, раз я її виганяю, то він піде з ними. Микола зник. Ні дзвінка, ні повідомлення. Спочатку я стискала в руках телефон, перевіряючи його кожні п'ять хвилин. Потім перестала. Так минуло два тижні. І ось одного дня мій чоловік прийшов додому. Схудлий, зарослий, з потьмянілими очима, в яких було все – розгубленість, вина, туга. Він плакав і сказав, що нарешті все зрозумів, що я була права. Весь час він думав, ніби для Олега і Люди ми сім'я, а він був для них просто зручним. Щось на зразок сервісу. Зроби, привези, виріши. Ніколи як ти, ніколи, може, ми тобі, тільки ти ж добрий, ти ж нас не кинеш, ти ж не чужий. З'ясувалося, що він випадково підслухав телефонну розмову Люди з подругою. Почув, як вона казала подрузі, та він ще той, цей Микола. Усе зробить, що тільки попрошу, ні слова не скаже. Від чоловіка такої допомоги я не бачу. Не від цього світу він, одним словом, але мені це тільки на руку. Ми довго розмовляли того дня і вирішили, що й далі будемо разом. Але з однією умовою – ніхто не буде втручатися в нашу сім'ю. Є тільки ми і наші діти.